Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Це Honda C R V дві тисячі чотирнадцятого року випуску в гарному сірому кольорі з бензиновим двигуном два і чотири, автоматичною коробкою передач на повному приводі. Стильний, динамічний міський кросовер. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. По салону світлий тканевий салон, світла стеля та люк. Повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, підлокітники під переднє сидіння, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, широкофункціональний дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, кондиціонер та інше. Пробігу даний автомобіль має сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!